І знову доброго ранку. Ми прийшли снідати. І у мене сирники, всяка вкусняшка, кава. І потім знову в подорож. Тому не забудьте підписатись та поставити лайк. А ще на сніданок омлет, салат, сісісюлі. Дивіться, яка краса. Це ми пішли на прогулянку, йдемо на базар. Пройшли вже три кілометри. Ну таке красиве, але багато місць, де немає тротуарів. Тому треба було дитину брати на руки. Зупинились на привал. Дивіться, яка краса, річка, смереки. От. Раді чого треба кохати свій рідний край. На жаль, риби немає, але дуже красиво. І от якісь там п'ять кілометрів і ми прийшли. Тут парк динозаврів, парк комах. І ще є будинок отакий цікавий. І там базар з сувенірами. І, звичайно, краєвиди. І так, сьогодні так находилися, що забув вам зняти ринок. Завтра, може, розповім, що там є цікаво. Устали, пройшли майже шість кілометрів і по традиції у номер замовили вечерю. Це салат Цезарь, отака краса, та пицца. Все, на добраніч, підписуйтесь, ставте лайки. До завтра, буде цікаво.